Так, наші роботи. Діти демонструють свої ракети. Полетіла. Наступна. Полетіла. Наступна. Ще наступна ракета летить. Чия? Вау! Ще наступна. Ой, трошки не удало, але нічого страшного. Полетіла. Дужче дуйте. Отак. Давай. Вау, як гарно. Давай. Ти стріляв? Таня стріляла?
Так.
Хто ще?
Я.
І так. Вау! Далі. Полетіла. І так, Зоряна. Ой, як гарно.